Шановні представники, шановні депутати, звертаюсь до вас від Асоціації перевізників Ізюмщини. У зв'язку з ростом цін на паливо, мастильні матеріали та запасні частини, шини, акумулятори та інші складові, підвищення мінімальної заробітної плати для автоперевізників виникла необхідність у перегляді діючих тарифів. Крім того, погіршились умови щодо заміни та оновлення рухомого складу та за рахунок складності отримання кредитів та зростання відсотків, що призводить до збільшення вартості автобусів. Враховуючи вище викладене, фактори, перевізники подали до виконавчого комітету розрахунки тарифів на перевезення пасажирів для погодження розміру тарифу 3 гривні. Хочемо звернутися до вас з переконливим проханням не розглядати питання підвищення тарифу як політичне, а лише як обумовлене зміною економічних умов реалізації послуг, що не залежить від господарської діяльності автоперевізників, але суттєво впливає на неї. І особливо просимо не втручатися в дане питання юриста КПО Безпалова Дмитрія. З нашого боку дотримується розклад руху, не зважаючи на погодні умови, стан доріг, лише з поважних причин не виконуються окремі рейси. Тому ще раз просимо вас звернути увагу на нашу проблему. Дякую за увагу.
Спасибо.